А меня почему не пускают? В ваш дом не прихожу. Вы что? Головой не порядке у вас. Я поражен просто. За тринадцать лет это я видел, перевидел, сколько начальников поменялось. Развалили город, страну развалили.
Що затримали, абсолютно невідомо, так як в жодному процесуальному статусі ми тут не перебували. Це не було затримання, це було побиття з подальшими погрозами про вбивство, і рухався автомобіль, в котрому нас перевозили, Форд Трафік підрозділу КОРД, так званого нового, нової поліції, котрий складається в більшості з представників Беркуту. Вони нас везли в бік Байкового кладовища. По дорозі якимсь чином у них було пошкоджено декілька коліс, і вони все-таки зробили вимушену зупинку, про що, ну, от, яку аргументували тим, що нас зараз будуть, будуть нести на Байкове кладовище і закопувати. Справа в чому? Ми прибули під, під Київську міську прокуратуру, котра знаходиться на вулиці Антоновича у Антоновича сто чотирнадцять, наскільки пам'ятаю. Ми прибули туди, так як дізналися, що наших друзів, побратимів Андрія Медведька, Дениса Поліщука, котрі були незаконно переслідувані у справі так званого вбивства Бузини, було насильно там катовано і начебто була спроба відібрати у них біологічні зразки, тобто Д Н К. Було побито ряд адвокатів. Ми приїхали туди, я з побратимами, побачили люди, що звідти, з того приміщення виїжджали імовірні саме люди, от злочинці, котрі били адвокатів, били Дениса і Андрія. Ми почали їх переслідувати, вони в подальшому вискочили з автомобіля, почали всіх бити, і мене разом от з побратимом Олесем було затримано і кинуто в їхній автомобіль, і от вони в подальшому все-таки намагались нас звідти увезти. Їм це не вдалося, погрожували будь-чим, коли дізналися, що я є сам співробітником правоохоронних органів, скажімо так, нової поліції, добровольцем полку «Миротворець», уже їм якби стало, мабуть, лячно, почали думати, під що ж офіційно вони нас можуть підвести. Наскільки я чув, Вони збирались інкримінувати нам триста шістдесят четверту, триста шістдесят п'яту статті Кримінального кодексу, ніби е, я зловживав чи перевищував службовим, е, службовим, службовим повноваженням. Хоча, ну, на обличчя зовсім інші докази. Е, від Байкового приїхали представники райвідділку, котрі забрали нас і доставили сюди. Е, але на місці ця, цей автомобіль в подальшому був заблокований рядом громадських активістів і, наскільки мені відомо, є е, відеозаписи там, зі слідами нашого побиття, з кров'ю там, і так далі. Нас сюди доставили і всі усунули руки. Е, керівництво місцевого, ну, цього райвідділку Голосіївського, вони просто не знали, вони постійно намагались до когось дозвонитись, радитись, але всі, якби, ніхто не брав слухавки. Тобто ця ситуація настільки була, ну, нерядова для них, що вони не знали, як її вирішити. Тому ми зараз відпущені абсолютно без жодного удару. Основні заклики у них були е, «бей майданутих» і е, «не бей по лицу». Тобто вони дуже не хотіли е, жодних от, якби, фактичних таких е, доказів, тому більшість ударів приходилось на потилицю, але за рахунок того, що мене е, намагались притулити головою до, до колін, то е, був пошкоджений мені ніс, наскільки я розумію, зламаний, і сліди ви бачите.
Найбільше обурило те, що, ну, знову ж, балаклави, ніхто не представляється, ну, тепер в них є е, шеврони, що це поліція. От, е, ситуація дуже напружена і якось прикро, що серед білого дня в мирному Києві їздять мікроавтобуси з автоматами, з автоматчиками. Тому я ще раз кажу, як народні депутати, ми в цю ситуацію вникнемо і дамо свою оцінку найжорсткішу.